Вага сто сорок кілограм, зріст два метри. Хлопці дали, о, малиш, малиш, манюня, манюня. Ну так і пішло.
Ми зустрілися із військовим на волинському кордоні. Саме тут він несе службу та захищає рідну землю від можливого наступу з території Білорусі ще з двадцять четвертого лютого. Передача іранських безпілотників, завезення кількох тисяч росіян, зокрема й кадирівців, а ще неоднозначні заяви Лукашенка. Усе це не лякає, а навпаки змушує волинських захисників ще більше тренуватися, щоб дати гідну відповідь ворогам.
То наша земля. Сидять там собі в Білорусі, хай сидять, сидять в Росії, хай сидять. Ми їм не мішали жити. Хай йдуть, попробують, що таке волиняки, якщо ще не пробували.
Свого часу Сергій серйозно захоплювався боротьбою та дзюдо. Інтерес до спорту має і зараз. Навіть тут облаштували турніки, бруси, щоб підтримувати форму. Узагалі на дев'ятий місяць війни на позиціях є все, що треба. Але й з домашнім затишком це, звісно, не зрівняється. Вдома чоловіка чекають дружина, троє дочок та мама.
Зразу жінка там, діти поплакали трохи, але ж це мій вибір, отак як я голова сім'ї. Сказав, іду, все, хто них буде захищати?
Ця війна, каже чоловік, об'єднала українців як ніколи.
Українці як бджоли. Вони собі трудяться, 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 трудяться. Коли на них нападають, вони починають гризти всіх. Ну, так і ми. Гуртом і батька легше бити. Збили українців до кучки ще більше. Всі як мурашки трудяться. Хоча є і такі, там ловлять і гуманітарку, і торгують, ну, як то кажуть, сім'ї не без урода.
До слова про так званих ухилянтів, які всілякими способами намагаються виїхати з України, чи тих, хто наживається на війні, у чоловіка також є своя думка.
То буде дідовщина і, наприклад, я от... Це їхня совість. Я не знаю, як вони будуть дивитися людям в очі. Я розумію, не кожен може, там немає стержня, немає духу йти там на війну. Я рахую, якщо не можеш там стріляти, йди так помагай, там окопи копати, маєш гроші, поможи грошима. Ну, а хто тікає, це їхня совість, Бог їм суддя.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.